Їм вистачило місяця, аби знайти вбивцю своєї колеги. На Київщині правоохоронці затримали чоловіка, який в кінці серпня закатував до смерті 28-річну слідчу Васильківського райвідділу міліції. Це вбивство сколихнуло весь район. Двоє чоловіків у масках вдерлися до працівниці міліції пізно ввечері, аби пограбувати. Бандити вимагали гроші. Хоча жінка була готова усе віддати, нападники не заспокоювалися. Вони знущалися над нею та матір'ю. 28-річну жінку зловмисники забили на смерть. Її матір у тяжкому стані потрапила до реанімації. Розслідування вбивства слідчої одразу на свій контроль взяли у обласній прокуратурі Київщини. І вже звітують, одного із підозрюваних затримано.
Ним виявився неодноразово судимий чоловік 52 років. Його вже затримано, зараз вживаються заходи до затримання співучасників.
Доки правоохоронці шукають ще одного вбивцю, його спільнику суд має обрати запобіжний захід. Прокурори просять, аби Феміда заарештувала затриманого на 2 місяці.